Сьома година, час новин на дніпро ТВ, у студії Дмитро Харлов. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів, повітряна тривога лунала один раз. Вона тривала двадцять шість хвилин. На цей час у місті спокійно. А напередодні рашисти вкотре атакували Дніпро ракетами. Двоє загиблих, двоє в реанімації. Внаслідок російського теракту загинула молода жінка та її дворічна донька. Ще троє мешканців будинку, в який влучила ракета і де мирно спали люди, поранені. Будинок зруйнований, поряд немає жодних військових або стратегічних об'єктів. На місці трагедії побувала наша знімальна група. Обгорілі стіни, зруйнована будівля та подвір'я. двадцять восьмого квітня росіяни вбили молоду маму та її маленьку донечку.
Сьогодні нам в черговий раз не потрібні докази терористичної діяльності Російської Федерації. Ми бачимо ззаді, що наробили сьогодні ночі. Сьогодні ночі місто Дніпро було обстріляно всіма ракетами. Але саме гірше, що загинули люди. Загинула двохрічна дитина та її матір.
Із повідомлення міського голови Дніпра Бориса Філатова стало відомо про сім'ю загиблих.
У Дніпрі потвори точно в ціль ви розвалили житловий будинок у приватному секторі, знищили родину нашої міської шкільної вчительки. Вона з чоловіком у лікарні із сорока відсотками опіків тіла, а донька із онукою Веронікою, якій не виповнилося ще й трьох років, у могилі.
В момент влучання в помешканні зайнялась пожежа, всередині перебували ще троє людей. Чоловік та батько загиблих, а також батьки вбитої Ольги.
п'ятдесятивосьмирічного чоловіка та п'ятдесятисемирічну жінку у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Ще тридцятиоднорічний чоловік лікуватиметься амбулаторно.
Сусіди розповідають, повибігали на вулицю, як тільки-но почули вибухи.
Було все в тумані, сіре, воно як будто би все горіло. Було гучно. Було гучно, от, і я вам скажу, що зараз я не впевнений, що вони не будуть продовжувати це обстрілювати. І кожен день я проклинаю Путіна, Лаврова, Кісільова, Скабєєвих. Кожен день.
Страшно, ужас, як страшно. І за що так? Хто думав, що він такий дурак? Хіба це людина? Якийсь звір.
До батьківського будинку загибла Ольга разом з дитиною переїхала з іншого району після початку повномасштабної війни. Жінка вважала, що тут буде безпечніше для маленької Вероніки, кажуть сусіди.
У цієї загиблої є ще Два дядьки, ну, тобто рідня. І вони ще, ну, як рахуються зниклими безвісти ще у той час, коли аеропорт на Донецьку гатили.
Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Справу кваліфікували за статтею «Порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством». Оксана Білаш, вчителька Дніпровської гімназії номер сто вісім, сьогодні вижила, втім за мить втратила доньку та онуку. Підтримати родину можна грошовим переказом за номером картки на екрані. Блукали між воронок. Зе Ес У евакуювали дванадцять коней із зони боїв на Донбасі. Власник кінної ферми виїхав з Авдіївки і покинув тварин на призволяще. На вільному вигулі вони блукали між воронками, залишеними ворожими снарядами. Евакуювати їх довелося бійцям Збройних сил України та волонтерам. Тварини були налякані та голодні, деякі з них поранені обстрілами. Вивезли ще не всіх, та волонтери і бійці планують продовжувати порятунок гривастих. Сучасне обладнання на тягових підстанціях Дніпра для комфортного пересування пасажирів нашого міста та безперебійної роботи електротранспорту на підстанціях встановлюють нове обладнання. Черговий по місту Олександр Лещенко, начальник управління транспорту Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, побачив, на якому етапі роботи.
Доброго дня. Доброго. Вітаємо на дванадцятій підстанції. Дякую. Будь ласка.
Черговий містом Олександр Лещенко завітав на одну із тягових підстанцій Дніпра. За програмою розвитку транспортного комплексу міста тут встановлюють нову шафу власних потреб.
Це нове обладнання, воно дуже сучасне, воно менше за розмірами.
Віталій сімнадцять років працює на цій тяговій підстанції, вражений тим, як швидко модернізується заклад.
Було дуже цікаво. Було перехід від старих зразків до більш сучасних. Були тяжкі часи, коли були проблеми з заробітною платою, але потім потихесеньку, потихесеньку ми бачимо, що міський електротранспорт, він росте, він вже отримує якісь кошти від бюджету міста. Тому в нас і з'являється нове обладнання, покращуються умови праці.
Нова шафа виготовлена за сучасними технологіями, ба більше замінює собою чотири шафи старого зразка. На обладнання не впливають перебої у електромережі. Шафа має власне джерело безперебійного живлення.
Ця шафа предназначена для роботоздатності всієї тягової підстанції. Вона вже сучасна, набагато компактніша. Ці ремонтні роботи розпочаті трошки раніше.
І сьогодні якби один із етапів проведення робіт. Це пов'язано перш за все те, що тут, як ви бачили, все обладнання знаходиться під напругою і потребує поетапного відключення для переключення із старої шафи на нову.
Вона живить ділянку, через яку проходить шість тролейбусних маршрутів номер два, сім, дванадцять, чотирнадцять, сімнадцять та двадцять, а також
Наступною локацією, на якій побував черговий містом, стало Дніпровське депо метрополітену. Черговий побачив, як відбувається огляд та підготовка колійного господарства до роботи у весняний та літній періоди. Бачили це і мої колеги.
Электродвигателя, редуктора и автопереключателя. Проверяем здесь крепление проводов, гаек всех, чтобы было все затянуто.
Євген Назаренко працює у Дніпровському метро двадцять вісім років. Завдяки йому потяги рухаються у правильному напрямку. Робота непроста та потребує максимальної уважності.
Я тут познакомился с женой, у меня уже детям двадцать семь. И мы каждый день ходим, осматриваемся. Светофоры, стрелки, рельсовые цепи, путевые ящики вон стоят. Каждый день разная у нас работа. Также курбельные аппараты, у нас У К П Т есть, устройство контроля прохода в тоннель, чтобы посторонние лица не зашли в тоннель.
Черговий побачив, як проводять підготовчу роботу колійного господарства до роботи у весняно-літній період.
Це регламентні роботи, які повинні постійно проводитись для безпеки, перш за все для безпеки рухомого складу, а також для своєчасного подачі рухомого складу на лінії метрополітену. Під час цієї перевірки порушень і відхилень від нормативних вимог не виявлено, тобто все відповідає вимогам.
Регулярні перевірки дозволяють попереджувати та завчасно виявляти несправності, аби вони не призвели до аварійних ситуацій.
Олександр Варецький – переселенець з Вугледару. Окупанти зруйнували його житло та щасливе життя у рідному місті, де вони разом з дружиною займалися улюбленою справою, вчили дітей. Родина змушена була виїжджати. Новим місцем для життя обрали Дніпро.
Молодці, ще раз. Ножка гостра. І на пояс хвостики. Всіх запросили до себе. Ось так.
Олександр Варецький – переселенець з Вугледару. У рідному місті родина мала творчу студію, де навчала дітей хореографії та вокалу. Усе змінилося двадцять четвертого лютого.
Події були вже саме двадцять четвертого лютого дуже неприємні. Прилетіла, я не знаю, що це, я не... померли люди, прилетіло в, в нашу больницю.
Було тяжко.
Спочатку виїхала дружина з донькою, потім і сам Олександр. Місце зустрічі – Дніпро.
Розставалося дуже тяжко. Коли зустрілися, було вже легше.
У Дніпрі життя налагодилося. Олександр знайшов роботу ще й таку, як у рідному місті. Чоловік став художнім керівником зразкового хореографічного колективу, який існує вже одинадцять років. Найменшим вихованцям Олександра чотири рочки, і нещодавно вони дебютували на великій сцені.
Окрім того, що ми займаємося хореографією, класичним станком, партер на підлозі, ми спілкуємось, ми трошки шуткуємо, ми всі сторони так відходимо від життєвих ситуацій.
Ну, а тепер можна хлопати.
У Дніпрі для дітей та батьків вихованців одного з місцевих закладів провели екологічний захід «Толока у палаці» з метою формування екосвідомості у підопічних та дорослих. Родзинкою толоки стала висадка близько ста цибулин тюльпанів.
У міському палаці дітей та юнацтва провели екологічний захід у формі квесту.
Міський палац дітей та юнацтва кожну весну проводить велику родинну толоку задля того, щоб прикрасити прилеглу територію, зробити її зеленішою, гарнішою. У цьому році ми вирішили додати інтерактиву, таким чином зробити День довкілля у вигляді екологічного квесту.
Команди з батьків та дітей виконували різні екологічні завдання. Головним з них стала висадка ста тюльпанів.
Це допомагає нашій планеті. Ми повинні озеленювати її, бо це корисно та весело.
Під час екоквесту лунали пісні від вихованців закладу. Активності не вщухали, не дивлячись на дощ.
Екологічні акції проходять у закладах позашкільної освіти регулярно, але саме в такому форматі, в форматі квесту і більш масштабно, це проходить тут вперше. І плануємо так, що буде і не востаннє, стане традиційною акцією. Е, як я і казав, що одна з однією з метою є підвищення екосвідомості і долучення до акції «Дніпро квітучий», яка проходить на міському рівні.
Всіх учасників екоквесту та гостей пригощали смаколиками та чаєм.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі підприємства критичної інфраструктури міста функціонують стабільно, комунальники працюють цілодобово, аби містяни отримували необхідні послуги. Протягом ночі у Дніпрі масштабних аварій на мережах водопостачання не зафіксовано. Знеструмлення на підвищувальних та насосно-фільтрувальних станціях відсутні.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Зараз у Дніпрі температура повітря плюс вісім, дощить. Синоптики на сьогодні прогнозують хмарну погоду та дощ. Температура повітря протягом дня становитиме від восьми до дванадцяти градусів з позначкою плюс. Наш випуск добігає кінця. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо обов'язково. Все буде Украина.